Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні зранку сонечко. І тут <laughs> а хтось пожартував серед сусідів, каже, це українське ППО. У нас сьогодні сонечко на ранок і відчувається, начебто є невеликий морозець, але 0, але вдень буде вже плюс 2. А я зараз іду і знову мені здається, що начебто пролітає сніг. І пригадала вчора, як я дівчаткам казала, ну, я відео казала, дівчатка кажуть, що вони теж були в тому торгівельному центрі і теж бачили таке. Стоїмо, чекаємо. Ого. Та ні, мені не здається, сніг дійсно пролітає. А тут ішла, зупинилася, і так пташки співають, як наче весна. А я зараз іду в Юск, потрібно подивитися рушнички на кухню. Треба, прийшов час їх оновити. І поки стою на світлофорі, дивлюся, небо начебто таке, але сніг здивував. Ось такий ранок в Києві. А зараз підемо подивимось. Рушнички в Юск. Зайшла в Юск, побачила цей букет і згадала свій дім. У мене теж вдома такий є, я вам казала. А знаєте, на що ще звернула увагу? Ось такі рибки 300 гривень коштують. І у моєї мами були такі, але не такі, ви знаєте, які ті синенькі, білосиненькі. А зараз щось та й повертається. Ось така новинка в Юск. Є ті рушнички, які я хотіла взяти. У мене вдома такі є. 100 гривень коштують тут 3 штуки, то ось такі я і візьму. Звернула увагу одразу на цей букет і не помітила, такі нові келихи є в Юск. 175 гривень коштують. Це новенькі. От. І такі мисочки 450, 220. Ось такі.
І келихи новенькі. Якщо так кухню робити в такому кольорі, то будь ласка. Така штучна рослина з'явилася новенька в Юск, 649 гривень коштує. Що ще? О, такі манюні. 100 гривень. Дивіться, такі ніжні. І така, і така. О, по 100 гривень такі. 75 гривень. Така мисочка. І ви знаєте, хочу сказати, я не знаю там склад і ще щось, але на дотик відрізняється від, наприклад, якщо більш дешевший береш посуд в руки. Такі якось воно відрізняється. Ну і ціна ж, хоча зі знижкою. А таких чашок я ще не бачила. В'юзк. <laughs> 300 гривень коштує. Ну, дивитися цікаво, да? А як його мити, якщо що? Ну, це вже таке діло, хто під що бере. От. Ну, ось такі пальми за 300 гривень. Ось така штучна квітка з'явилася, як для декору. Я раніше її начебто не бачила. Знаєте, чим мені подобається мережа Юск? Це тим, що товари однакові будь-в якому місці, будь-якому магазині. Однакові. Ось і все. Беру тільки ті рушнички, ті, що мені потрібні. 3 штуки за 100 гривень. Дуже вигідна ціна. Йду на касу. Ну ось, в Юск купила лише те, що мені потрібно. Зараз зайшла у Брокард, і тут є український виробник представлений. Я такі вже купувала, і колись я вам показувала, гель для вмивання в мене був. А це якийсь новий теж український виробник. Ось український виробник. Треба буде почитати в інтернеті. Дивлюсь, гель для вмивання, отакий 3 в одному для жирної комбінованої шкіри. Дівчата, робіть скріншот та почитайте, що це таке. Але приємно те, що у Брокард з'являється український виробник.
О, яке сонечко на вулиці, нічого собі. А йшла, наче не таке було, і вже тепліше стало. А зараз ще хочу зайти на набережну, подивитися. О, доставка поїхала. Подивитися стосовно, чи є там ще ковзанка. Але це мене не дуже цікавить. Люблю бути біля водички. Так, дивлюсь, ковзанка ще є, стоїть. Так спокійно. Ніхто нікуди не поспішає. Такі спокійні емоції. Таке я люблю. Такі спокійні прогулянки. Та-дам. Підемо з вами на мостик. Побачили, що я йду, та й тікають. Мої дорогенькі, я вам бажаю, щоб у вас було на душі спокійно. Якщо будуть якісь хвилювання, то це були радісні хвилювання. Бажаю кожному з нас мирного неба. Бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення. А я трішки ще пройдуся.